Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Журналісти вчора змогли повністю ідентифікувати 18-річного хлопця, якого правоохоронці підозрюють у вбивстві мовознавиці та громадської діячки Ірини ФАРІОн. Також вдалося відшукати батька затриманого. Про це повідомили Схеми. Журналісти з'ясували ім'я 18-річного дніпрянина та зв'язалися з батьком підозрюваного. У коментарі чоловік розповів, що служить на фронті та давно не бачив сина, однак регулярно спілкувався телефоном. Про затримання він дізнався від дружини. Мотивів убивства ФАРІОн не було. Він не мав жодних українофобських поглядів. Він патріот. Навпаки, він закінчив курси керування БПЛА, щоб долучитися до українського війська, займався футболом, заявив батько затриманого. На запитання, чи знає чоловіка щось про оренду сином житла у Львові, він доповів, звідки би він взяв гроші на це. Я пересилаю кілька тисяч, але цього ж недостатньо. Водночас знайомий затриманого хлопця розповів Суспільному, що знав його з 5 років. Вони разом відвідували спортивні секції. Живе з мамою, дуже порядний хлопець, добре з ним дружили. Він гарно вчиться і ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Я впевнений, що він такого не робив, заявив він. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що батька убивці ФАРІОНа відпускають до Львову на наступні суди над сином та побути з родиною. Батько в першу чергу відвідає сина, вже тоді могилу Ірини ФАРІОн. Батьки хлопця впевнені, що це зробив не він. Він абсолютно проукраїнський. Заступник голови національної поліції Андрій Нєбитов переконаний, що 18-річний В'ячеслав Зінченко, якого підозрюють у вбивстві мовознавиці та екс-нардепки Ірини ФАРІОн, дотримується проукраїнської позиції. Хлопець вважає Україну і вважає, що вчинив правильно. Нєбитов зазначає, що підозрюваний був учасником певних груп, не дуже проукраїнсько спрямованих, але є патріотом України. Є людина абсолютно проукраїнська, я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну. Його батько воює в певній бригаді. Він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно. Він вважає, що не треба розділяти українське суспільство, стверджує Нєбитов. Також, за його словами, у групах, учасником яких він був, хлопцю давали рекомендації, як замаскувати себе, як залишитись непоміченим, як зробити так, щоб не бути викритим у скоєнні злочину. Заступник голови Нацполіції також зазначив, що хлопець обрав ФАРІОн як жертву, бо вона була незахищена. Він обрав собі об'єкт, який був максимально незахищеним. Адресу Ірини ФАРІОн він взяв з роликів YouTube, сказав Нєбитов. Раніше журналісти відшукали батька затриманого, який служить на фронті. Він сказав, що у сина немає жодних українофобських поглядів, він є патріотом України. Мотивів для вбивства ФАРІОна не було. Він не мав жодних українофобських поглядів, він патріот. А навпаки, він закінчив курси керування БПЛА, щоб долучитися до українського війська. Займався футболом, заявив чоловік. Деякі сусіди критикують хлопця, він є і багато позитивних відгуків. Сусіди та знайомі 18-річного В'ячеслава Зінченка із Дніпра, якого підозрюють у вбивстві української мовознавиці Ірини ФАРІОн, позитивно відгукуються про хлопця. Не вірять, що він міг здійснити подібний вчинок.
І називають затриманого порядним. А от журналісти дізналися про зв'язок підозрюваного з російським неонацистським угрупуванням NCWP. Зокрема, у сюжеті Суспільного жителя Дніпра Ян розповів, що знав Зінченка з дитинства, ходив з ним на спортивні секції. Він висловив переконання, що той невинний у злочині. Живе з мамою, дуже порядний хлопець. Він гарно вчиться і ніколи б не подумав, що він може таке зробити. Я впевнений, що він такого не робив, сказав дніпрянин. Також він додав, що не чув, що Зінченко останнім часом виїжджав з міста, хоча їхні батьки спілкуються. Мама спілкується з його мамою, то не було такої інформації, що він виїздив кудись, каже він. Позитивно відгукнулася про хлопця і сусідка на ім'я Ілона. Вона зазначила, що родина Зінченка дуже освічена та спортивна. Батько військовий, мама дуже хороша людина. Хлопчик і самостійний, і цілеспрямований, і вибрав професію. Нічого не можу сказати. Я від цього в шоці, не можу в це повірити. Це як підстава. Він дуже порядний хлопець, зазначила жінка. Тим часом телебачення Торонто повідомило, що акаунт підозрюваного Зінченка у Telegram підписаний на численні ультраправі пабліки, зокрема і російські. Там хлопець залишав антисемітські та расистські коментарі. Крім того, у січні 2024 року Зінченко згадував про російське неонацистське групування NCWP National Socialism White Power, яке взяло на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріона. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.